Десять років тому, вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, російська армія захопила Дебальцеве. Це місто було важливим транспортним вузлом. Бої за нього тривали місяць. Українська армія тоді зіткнулася вже не з проросійськими бойовиками, а з регулярною армією Р Ф на танках та з П В О.
В декабре я был в самом Дебальцево. Уже тогда ситуация была крайне сложная и связана была с тем, что противник активно использовал артиллерийскую компоненту, нанося удары по жилым э, микрорайонам, по жилым домам местных жителей.
Вихід українських військових став одним із найдраматичніших епізодів війни. Але попри заяви Москви про повне оточення, дорога до Артемівська, зараз це Бахмут, залишилася під контролем Зе Ес У. Підрозділи відходили колонами, під обстрілами і крізь засідки. Частина бійців полишала місто пішки, полями, малими групами.
Оточення як такого, яке би заплановано Росією, не було, бо навіть пригадуємо зі спогадів очевидців нормандської четвірки, коли відбувалося засідання, Путін там безперервно вибігав і дзвонив до когось зі своїх, видно, генералів і уточняв, чи оточили, чи не оточили, і намагався тягнути час до моменту, щоб, власне, мати сильніші позиції на переговорчому процесі, але в кінцевому результаті в плані заявок і претензій на те, що вони досягнули результатів в плані оточення Збройних сил, так і не було озвучено.
Окупанти блокували гуманітарну допомогу для мирних жителів, створили атмосферу хаосу та гуманітарну катастрофу. Число жертв серед цивільного населення залишається невідомим. Минуло десять років, але російська пропаганда продовжує поширювати фейки про нібито звірства Зе Ес У. Пропагандисти пишуть про розстріли цивільних українськими військовими, але доказів жодних. Окупанти обіцяють відновити Дебальцеве, але за десять років місто залишається частково зруйнованим. Так звані куратори з Хабаровського краю підносять дітям зброю та патріотичне виховання. Для них війна стала нормою, а справжню правду про свою батьківщину вони навряд чи знають. Росія, яка зруйнувала місто, так і не спромоглася його відновити. Десять років по тому гасла окупантів ті самі, а життя під окупацією таке ж сумне.